Тож, доброго дня! Сьогодні в мене новий сорт кави вісімдесят на двадцять. А, популярний дуже Бразилія, Індія мій сорт, то подумав, а чому б не спробувати зробити ще цікавіше щось. Допустим, взяти щось таку арабіку, трохи на щабель вище за Бразилію Моджіану. Ну і оп! Тепер у нас за сімсот п'ятдесят гривень є. Це в нас м, купаж теж вісімдесят на двадцять, Колумбія Коцентраль. Арабіка нам обіцяє в цій каві цитрус, карамель, молочний шоколад. До речі, от я рівняю аромати з Моджіаною, ну, з купажем моїм вісімдесят на двадцять. Тут так цікаво пахне кава, вона пахне, аромат стоїть молочного шоколаду. Це вже прикольно. Тобто. І, в принципі, ціна там насправді не дуже велика. От. Нам, звісно, цікаво, як воно буде по смаку. От, то сьогодні вам про це розповім. В ріжка сто відсотків не буду засовувати, бо а, дивіться ситуацію. А, коли ми в ріжок а, засипаємо купаж а, з робустою, ми виварюємо більшою частиною багато кофеїну з робусти, який сам по собі, ну, цей смак арабіки, який в цьому купажі, нам би так знищив. Давайте так. Тобто вона вийшла гірка насичена, сто відсотків, ну якщо це треба, то треба. От, але я готую великі порції кави для себе, я сподіваюся, ви теж для себе каву купуєте. От, то вам ця міцність вона не треба. Краще аромат а, і корисні речовини, які сто відсотків є в каві. То ну, ця робустова міцність не треба. Так, це є. Тому ми на ріжку тестувати не будемо. Я вам все розповім, як ця кава буде смакувати на Юрі своїй джей дев'ять точка два. На нас наразі тестовий апарат, який гарно справляється з усіма сортами кави. Я на ній, звичайно, готую Бразилія, Індія, всім смакує. От, я той смак кави теж знаю. Єдине, що так, на цій машинці хотілося б трохи менше ще робити помол. Але то в мене робоча кавомашина. Тобто, і я сподіваюся, якщо у вас Юра, вона теж використовується досить напряжно, скажімо так, бо ці машини повинні працювати, вони зроблені, щоб робити велику порцію кави. Інакше ви переплачуєте ні за що, чесно кажучи. В Юраї головне надійність. От. І смак, звісно, є, але, допустим, на мою думку, Нівона Міліта, ну, трохи краще готують, але вони готують одну-дві чашки, допустим. Так, на, якщо викрутити помол в мінімум, якщо, то есть, не ставити там крупний помол і не втрачати смак. Так, вони краще зварять, але насилувати їх не можна, вони так довго не проживуть. От, а Юра проживе.
А, от, на цих налаштуваннях, звісно. От. І дивіться, з цією Юра було б гарно, звісно, завжди мати нову кавомолку в кавомашинці. Бо крім зносу жорновів, є ще знос е- механічних частин, коли жорнова, в принципі, навіть в мінімальному значенні з, з, за зносу кріплень пластикових, вони не можуть бути максимально близько. Це гарно, коли ви там можете зламати кавомашину, скажімо так, засипаєте темну каву, сто відсотків вам краще отаку, з такою безпечною, скажімо так, відстанню від жорновів вже. От. А, але, звісно, там супердорогу арабіку в ці машини засипати нема сенсу. В ці, я маю на увазі в цю джей дев'ять точка два, якій дванадцять років, на секундочку. От. А якщо у вас нова Юра, там кавомолка в гарному стані, відстань жорновів чітко прорахована заводом, там можна сипати все, що завгодно, і отримувати крутезне задоволення. Чашка за чашкою за чашкою. Знову ж таки, плюси до Юра. Так, ну вступ пройшов. Давайте. Дуже хочеться спробувати цей смак, що нам зробить моя Юрка. Так, тож вперед. Давайте. Тицею Рістретто, це вона в мене налаштована як еспресо. Щоб сильно не видумувати, зображення відповідає невеличкій чашці кави. Я налаштував тоді тут максимальну міцність і об'єм десь на чашечку. І дивіться, то, що тут не можна зробити надмілкий помол, це не значить, що можна, не можна зробити надвелику порцію кави. До речі, то я можу два рази клацнути кнопочку, і вона мені насипе так, що пересипе аж ззаду заварного блоку. Ну, таке, чесно кажучи. Якщо ви розумієте, що ви робите, що після ваших експериментів треба ж заварника помити, то прошу. А якщо ви плануєте, ну, тобто ви бачите, що у вас одинарна порція, велика таблетка вже, тобто на вигляд грам тринадцять, і ви собі подвійну порцію спробуєте зробити, то просипеться сто відсотків. І ця кава з часом запліснявіє, то майте на увазі. Так, аромат. А, значний плюс, рівняючись з Моджаною купажем. Він, скажімо так, багатий, солодкий. А, тобто, ну, зовсім це не схоже на купаж, це ближче до арабіки. Смак. Точно не Бразилія, Індія. А, він, ну, на цих налаштуваннях вона не надто багата на кислинку, але якийсь цікавий смак там є. То, допустим, молочний шоколад обіцяла нам ця кава.
От щось схоже. Молочний шоколад і карамель. Мені здається, десь такі смаки тут з'являються. Цікаво, давайте спробую тепер подвійну порцію. Ну, в принципі, я цю машину потім, ну, час від часу буду розбирати, то робити, то мені не страшно. Я розумію, що зараз просипеться, буде негарно. Але експеримент є експеримент. Так, спорожню чашечку і тестую. Пішло так. Два рістретто. Кавомолка меле в два рази більше. Я вже навіть відчуваю, як там кава насипається мимо заварника. Ну так, ладно. Дивіться, по каві. Я цю каву сто відсотків лишу для цієї кавомашини. То що еспресо з неї, ну, значно приємніше. Тобто, допустим, коли ваша кавомашина гарно витискає каву, а, ота Бразилія, Індія, ну, її занадто, чесно кажучи. Хочеться її, ну, гіркоту зняти. От. А ця кава, вона більш благородна сто відсотків. О! Оце вже кайф. Коли, ну, наразі в нас повний заварний блок. Я думаю, якщо я достану піддончика, подивлюсь, здача буде на ньому насипана. От. Кава приємна до пиття, її хочеться випити, відчутна кислинка. Кислинка, я б не сказав, що вона фруктова, вона скоріш так карамельна. І це приємний еспресо. І є загальна кремовість. Тобто маємо кремову каву з майже, я б не сказав, що відсутньою. Коротше, гірчинка є, але вона приємна. З приємною гірчинкою і легкі, легкою відтінкою карамелі на максимальних значеннях. І цю каву можна докручувати до більш мілких значень. Якщо у вас, звичайно, Міліта Нівона, і витискати з цієї кави набагато більше. Як по мені, за сімсот п'ятдесят гривень це гарний вибір. Зверніть увагу. Ну, дякую. Якщо зацікавила ця кава, звісно, звертайтесь, з радістю буду вам її пропонувати. Цікаво. Дякую, до побачення.